Розпочався у нас поєдинок Konteyner bar Nikenergy. Nikenergy на другій хвилині поєдинку виходять вперед. Форма синя. Їх суперник Nikenergy в біло-блакитній формі. Атака контейнера 1-1. Олексій Гарасюта зрівнює. Ну що, швидко команди розпочали. Відразу розпочали цей поєдинок забитих голів. Форма синя. Їх суперник Nikenergy в біло-блакитній формі. Заїкін розвертає. Що робить Заїкін? Неймовірний момент. Дмитро Заїкін зараз двох гравців обігрує голкіпера. Поруч. Переведення Некрашевич пробиває. Ну, зараз просто по інерції свалив цьому Ворський. Кушніченко, Булгаков проти нього. Булгаков набирає швидкість, Булгаков грає праворуч. Момент. Момент і на сітці! Забиває Олексій Булгаков. 2-1 стає рахунок. Ну ось так Nikenergy виходить вперед. Яворський. Кушніченко, Булгаков проти нього. Булгаков набирає швидкість.
Момент у Іваненка, повз ворота. Кутовий. Назаров. Некрашевий з льоту. 3-1. 3-1. Контейнер бар забиває третій гол. Нагадую, що... Перепрошую, не контейнер бар. Кутовий. Назаров. Іваненко, Назаров. Назаров. Назаров забрався в цьому епізоді. Контратака контейнера. Момент. Павліченко. Поліщук. Грає праворуч. Момент. Павліченко рятує. Моменту. Nikenergy Іваненко 4-1. Андрій Нечипоренко віддає гольову. І Nikenergy забиває четвертий гол. Поліщук. Грає праворуч. Момент. Павліченко рятує. Іваненко не вдається пробити. Підбирання Кусніченко. Ось така заміна. Баранов поки з'являвся на паркеті. Добивання. Не забиває контейнер і Смакаєв. Ну тут Павліченко рятує. Шуліка. Перехоплення Гуртовенко. Гуртовенко не вдається пробити. Павліченко забирає в руки. Миттєво вперед. Голкіпер Nikenergy. Контратака. Момент. Не забиває Корничук. Момент. Ще один. Поліщук віддає на Клименка. Клименко ще далі. Арасюта, Гуртовенко. Немає фолу, можна грати. Другий тайм розпочався. Бачимо, контейнер починає відразу п'ятим. Поліщук пробиває Гуртовенко. Поліщук забиває. Ну ось відразу на старті Поліщук робить рахунок 2-4. Другий тайм розпочався. Бачимо, контейнер починає відразу п'ятим. Поліщук.
Удар Павліченко. Рятує в цьому епізоді. Клименко пробиває повз ворота. Поліщук. Поліщук праворуч. Гарасюта. Удар і м'яч в сітці. Олексій Гарасюта зараз вистрілює із своєї гармати, робить рахунок 3-4. 3-4. Поліщук. Поліщук. Кушніченко. Пробиває, Павліченко на місці. Не поспішає Дмитро. Кидає вперед. Некрашевич. Некрашевич, праворуч Нечипоренко. Нечипоренко. Поліщук рятує. Добивання зараз рукою грає. Гравець контейнера. Це червона для Прожейка. Отже, Назаров. І м'яч в сітці. 5-3 стає рахунок. Микола Назаров забиває п'ятий гол Nikenergy. Гості збільшують перевагу. Отже, Назаров. Можна грати. Павліченко рятує команду. Павліченко не забиває. Павліченко. Праворуч на Булгакова. Тут Гарасюта зустрічає. Гарасюта. Куртовенко. Гарасюта. Повз ворота. Не забиває. Гарасюта. Ну, час зараз на боці команди Nikenergy. Атака Nikenergy. Починатиме Nikenergy. Довга передача вперед. Поліщук забирає в руки.
Кидання праворуч, Клименко. Клименко, момент, Шуліка. Небезпечно було. Відбилися Nikenergy. І порушення. Поліщук віддає ліворуч, Шуліка. Шуліка, ще далі, Гуртовенко. Павліченко рятує команду. Контейнер бар. Поліщук ліворуч. Арасюта низом. Добивання на сітці. Чи не було там фолу? Питання. Зараз ВАР просить вже команда Nikenergy. Контейнер бар. Поліщук ліворуч. Арас. Нечипоренко зараз фолив, контейнер розіграв. Гуртовенко. Це фол, це порушення. Олександр Поліщук з лівої проти Дмитра Павліченка. Поліщук, м'яч в сітці. Без шансів. Без шансів. Олександр Поліщук робить рахунок 5-5. Олександр Поліщук з лівої проти Дмитра Павліченка. Баранов праворуч. Заїкін, ще далі Іваненко. Простріл на сітці. Nikenergy забиває на останній хвилині поєдинку. І знову команда виходить вперед. 5-6. Баранов праворуч. Заїкін. Праворуч. Клименко. 21 секунда. Гуртовенко. Шуліка прострілює. Боротьба. Відбилася. Заїкін. Заїкін намагається перекинути, а праворуч був Валентин Корничук. Можна було віддавати. Кидає. І на цьому все. Поєдинок завершиться. Nikenergy здобуває перемогу над командою Контейнер бар. Перша поразка для контейнера. Фантастичний поєдинок ми з вами подивилися. Nikenergy сьогодні.